Мене попросили взяти під опіку найкращого друга мого сина, я не знаю, як на це реагувати. У мене є один син, Генрі, йому 12 років. Генрі – найкращий друг з хлопчиком на ім'я Арчі, йому 14. Завжди було очевидно, що Арчі з проблемної сім'ї. Наскільки я можу зрозуміти, хоча в мене немає повної інформації, мама Арчі наркозалежна, і він вже довгий час перебуває на обліку як дитина в групі ризику. Чесно кажучи, я не розумію, чому вони так довго зволікали з рішенням про його вилучення з сім'ї та переведення в прийомну сім'ю. Минулої п'ятниці мені зателефонували зі школи мого сина. Сказали, що не можуть нічого пояснювати, але запитали, чи даю я згоду передати мої контактні дані соціальному працівнику Арчі. Я погодився, і невдовзі мені подзвонив його соціальний працівник, пояснивши, що запускається якась там процедура, яка означає, що Арчі вилучать з дому та передадуть у прийомну сім'ю. Вони пояснили, що це, скоріш за все, буде надовго, до його повноліття, до 18 років. Я чесно не знав, що сказати. Був у шоці. Я вже деякий час неофіційно допомагаю Арчі. Я забираю його з дому і везу разом із Генрі до школи. Багато вихідних він проводить у мене вдома. В ті дні, коли він не ночує у мене, я все одно пакую йому їжу, коли забираю його. Бо він казав, що шкільний обід – це зазвичай єдина їжа, яку він отримує за день. Я купую йому мило та дезодорант, навіть перу йому речі. Але допомагати йому чим можу і повністю взяти його під опіку – це зовсім різні речі. Я батько-одинак. У мене нормальна робота, але я далеко не заможний. Живу в невеликому будинку з двома спальнями, а це означає, що Генрі та Арчі доведеться ділити кімнату. Як вони й роблять зараз, коли Арчі лишається в нас на декілька ночей. Але це ж лише короткостроково. А тут зовсім інше. Це вже постійна відповідальність за ще одну людину. Мені пояснили, що в нашому районі дуже бракує прийомних батьків, тому якщо я не погоджуся його взяти, скоріш за все його доведеться перевести в інше графство, іншу школу. Я цього не хочу. Я вже і так планував, що Арчі проведе у нас різдвяні канікули, тож я попросив трохи часу подумати і дати остаточну відповідь після Нового року. Вони погодилися. Арчі ще нічого не знає про все це. Я намагаюся зробити для нього це Різдво максимально звичним, наскільки це можливо. Серце мені підказує, звісно, ти маєш взяти цього хлопця під опіку. Але мозок весь час прокручує думки про відповідальність і витрати. Ще одного рота годувати, ще одного хлопця одягати. Але водночас я постійно думаю про ситуацію Арчі. У нього і так було дуже важке дитинство, і я знаю, що більше за все йому зараз необхідні стабільність і турбота. Я не можу навіть уявити, що він знову буде вирваний зі свого середовища, втратить школу, друзів і ті залишки нормального життя, які має тут.
Постійно питаю себе, чи зможу я дати йому те, що йому потрібно. І я не знаю, чи маю всі відповіді зараз. Я завжди вчив Генрі важливості крайності і бачу, як сильно він піклується про Арчі також. Частина мене відчуває, що це не лише про те, щоб взяти на себе більше обов'язків. Це ще й шанс для Арчі вирости в атмосфері любові і відчуття приналежності. Тож зараз я вагаюся між тим, що практично, і тим, що підказує серце. І схиляюся до того, щоб погодитися. Я поговорив про це з власною мамою, і вона вважає це жахливою ідеєю. Вона хвилюється, що я беру на себе забагато, особливо як батько-одинак. Вона нагадала, що в мене і так купа справ – робота, будинок, виховання Генрі. Вона сказала, що взяти ще одну дитину, особливо з важким минулим, означає додатковий стрес. І це може негативно вплинути навіть на мою здатність забезпечити Генрі нормальний рівень життя. Вона не сказала цього прямо, але я відчув, що вона боїться, що це все ускладнить життя для всіх нас, включаючи і Арчі. Я розумію її переживання, чесно, розумію. Але я не можу уявити, щоб я просто відмовив йому саме тоді, коли він найбільше потребує допомоги. Я сказав їй, що я ще не прийняв остаточного рішення, що маю обдумати, що буде найкраще для всіх учасників цієї ситуації, а не лише те, що буде найлегше. Я ще навіть не говорив про це з Генрі, а це дуже важливий фактор у моєму остаточному рішенні. Це була справжня тирада, і якщо ви дочитали до кінця, дякую. Мені просто треба було все це виговорити. Оновлення. Після 4 днів. Я просто хотів дати невелике оновлення. Хочу щиро подякувати усім за відповіді. Я справді не очікував стільки коментарів, особливо тоді, коли це було просто емоційний монолог, щоб виговоритися. Коли мене попросили взяти Арчі, спочатку я відчув честь, а потім мене накрили хвилювання і сумніви. Я взагалі людина схильна до тривожності, і мої думки одразу заполонили всі можливі страхи. Чи зможу я підтримати Арчі так, як йому це потрібно? Я люблю свою маму, але вона мені точно не допомогла. Думаю, що я все в неї успадкував схильність до тривожності, хоча у неї це все на значно вищому рівні. Вона цілий тиждень завалила мене з повідомленнями з переліком усього, що може піти не так. Ти вже і так ледве справляєшся з роботою і Генрі. В тебе більше не буде часу на Генрі сам на сам. Як ти будеш все фінансувати? Це реальні проблеми, і я рада, що вона їх озвучила, тому що це змусило мене задуматися, як можна їх уникнути або хоча б зменшити ризики. Деякі з вас змінали про виплати для прийомних батьків. Я про це знав, але не міг знайти чіткої інформації, скільки саме вони становлять. У кожному джерелі в інтернеті були різні цифри, але ні одне не натякало, що це якісь великі гроші. Однак, як порадили деякі з вас, я подзвонив до служби соціального захисту і сказав, що серйозно розглядаю можливість взяти Арчі до себе. Вони були в захваті, але я пояснив, що спочатку хочу з'ясувати з фінансовим аспектом, щоб зрозуміти, чи це реально. Вони сказали, що не можуть назвати точну суму, бо кожен випадок індивідуальний, і все визначається лише тоді, коли дитині знайдуть прийомну сім'ю.
Однак вони зазначили, що мінімум становить приблизно 190 фунтів на тиждень, це приблизно 240 доларів США, і ця сума, ймовірно, повністю звільнена від оподаткування. Крім того, мені нададуть суттєву знижку на місцеві податки, такі як Council Tax. Чесно кажучи, це було значно більше, ніж я очікував, і суттєво перевищувало більшість цифр, які я знаходив в інтернеті. Вони також дали мені контакти інших прийомних батьків, які відповіли на мої запитання, що було надзвичайно корисним. Цей тиждень був дуже насиченим. Я розрахував свої фінанси, додав передбачувані виплати за опіку і підрахував, наскільки збільшаться мої витрати з появою Арчі. Вийшло, що я навіть матиму трохи надлишок порівняно з теперішньою ситуацією. Багато з прийомних батьків, з якими я спілкувався, не працюють повний робочий день, а використовують ці виплати, щоб доповнити свій дохід. Я ще не знаю, чи я хочу так робити, але вони казали, що працювати на повставку допомагає, адже опіка – це багато роботи, зустрічей, звітів і інших обов'язків. Крім того, протягом першого року потрібно пройти навчання, щоб стати повністю кваліфікованим опікуном. Я все це обміркував і з додатковими виплатами міг би перейти на контракт 0,6 ставки, працюючи 3 дні на тиждень. І при цьому вистачить грошей, щоб переїхати в будинок з 3 спальнями. Так, у мене буде трохи менше вільних коштів, але це не буде суттєве зменшення. Я поговорив зі своїм керівництвом, і вони сказали, що підтримають мене, якщо я на це наважуся. Але остаточного рішення я ще не прийняв. Не хочу, щоб це виглядало так, ніби я користуюся грошима, призначеними для Арчі. Після того, як я розібрався з фінансами, потрібно було поговорити з Генрі. Чесно кажучи, це був найважливіший етап мого рішення. Якби Генрі сказав «ні», мені було б дуже важко йти далі. Я запросив його на розмову і все пояснив. Я не вдавався подробиці, чому Арчі йде в прийомну сім'ю. Це не моя історія. Навіть якщо сам Арчі відкрито говорить про своє складне життя вдома. Я обговорив потенційні труднощі, менше часу один на один, менше особистого простору, принаймні тимчасово, поки ми не знайдемо більший будинок, і таке інше. Генрі був надзвичайно підтримуючим. Він сказав, що вони з Арчі вже говорили про те, як би вони хотіли, щоб Арчі міг жити з нами. Я попросив його поки нічого не казати Арчі, доки я сам з ним не поговорю, і він погодився. Вчора я домовився, щоб до нас прийшли працівники соціальних служб. Ми сіли разом, Арчі, його соціальний працівник і я, і поговорили. Вони сказали Арчі, що він переводиться у прийомну сім'ю. Арчі дуже плакав, я теж плакав, і він попросив побачити свою маму, на що соціальний працівник відповів, що це організують якнайшвидше. В той момент Арчі зовсім не виглядав підлітком. Він здавався маленькою дитиною, в якої просто валиться світ. Потім соціальний працівник запитав Арчі, чи хотів би він залишитися у мене. Попри те, що він був у розпачі від цієї ситуації, він сказав, що йому дуже хотілося би залишитися у мене.
Ми поговорили, що це означить і як це вплине на наше життя. Після цього Арчі поговорив наодинці зі своїм соціальним працівником, а потім працівник поговорив зі мною. Вони сказали, що дуже раді моєму рішенню і що задоволені тим, що я планую незабаром переїхати в більший будинок, адже Арчі потрібен власний простір. І я повністю з цим згоден. Зазвичай хлопці проводять більшу частину часу на горі, граючи в Xbox, але того ж дня Арчі зайшов донизу і запитав, чи можемо ми разом подивитися фільм. Він сів поруч зі мною, поклав голову мені на плече і сказав: «Дякую, що дозволив мені залишитися у тебе». Поки я це пишу, у мене знову навертаються сльози. Я обійняв його і сказав, що завжди буду поруч. Сьогодні Арчі здається трохи пригніченим, що цілком зрозуміло. Чесно кажучи, я думав, що він сприйме це все набагато важче. Щоб його трішки розвеселити, підемо дивитися новий фільм «Король Лев». Хоча я ненавиджу ці live-action ремейки, але це для Арчі. А потім підемо кудись поїсти, нехай хлопці самі виберуть місце. Можливо, я ще повернуся через кілька місяців і розкажу, як у нас справи. А зараз я просто сподіваюся, що все буде добре. Я знаю, перші кілька місяців будуть найважчими. Дякую всім.